Дивіться сьогодні. Пам'яті Максима Неліпи, його друзі та близькі відкрили невідомі сторінки з життя актора. Це «Марс та зірки». Поїхали. У ніч проти п'ятнадцятого травня соцмережі накрила страшна новина. На війні не стало українського актора, ведучого, шоумена і захисника України Максима Неліпи. Йому було всього сорок вісім років. У полеглого воїна залишилися дружина Тамара, син Артем і донька Марія. Колеги та друзі Максима поділилися дуже особистими спогадами про нього. Максим – це людина з неймовірним гумором і добрим серцем, розповідає телеведуча Тала Калатай. Свого часу ми дуже добре товаришували, особливо з Томою, його дружиною, яка на той час працювала його директоркою. Це був період розквіту українського телебачення. Він був дуже товариським, але любив і усамітнення. Поїхати на рибалку, подумати в тиші. Був таким небайдужим. За свої кошти чистив озера, шукав техніку. Йому постійно хотілося бути корисним суспільству, продовжує Тала Калатай. Коли я дізналася, що він з перших місяців пішов на війну, не здивувалася. Він мав підвищене почуття справедливості і завжди в кожній справі йшов до кінця. Я пам'ятаю, як він дуже стомився від виснажливої роботи в «Лото Забава», де був обличчям проекту і незмінним ведучим. Він скаржився: не можу більше, хочу, щоб у мене були хоча б якісь вихідні. Деякий час його підміняв Костя Онищенко, з яким ми в парі вели сніданок з один плюс один, а потім я. Ви не уявляєте, як ретельно він мене готував до ефірів, передавав секрети своєї роботи. Ти не бійся, все буде нормально, отут краще так робити, а там ось так. А ще наші глядачі люблять ось таке. Він був таким небайдужим до всього, що оточувало. От зараз розмовляю з вами, а в голові його голос, такий тембр ні з яким не сплутаєш, гірко усміхається Тала. Всю ніч я сподівалася, що новина про його загибель не підтвердиться, бо таке ж буває, але ні. Я написала Томі, але вона поки не відповіла, це зрозуміло, не в такому зараз стані, щоб відписувати. Коли Макс потрапив нещодавно в лікарню, ми з друзями влаштували збір в допомогу. Я написала його брату і самому Максу, подякував. Знаєте, він був дуже талановитий не лише в професії ведучого. Він і співав, і танцював, у тих танцях з зірками репетував до знемоги. Він і так не кремезної статури, а після, здавалося, взагалі нічого від нього не залишилося. Під час одного з виступів знепритомнів у прямому етері. Швидко прийшов до тями, show must go on, і він був неймовірним максималістом, усе мало бути зробленим на найвищому рівні. Я добре пам'ятаю цей момент, розповідає Олена Шуптенко, партнерка Макса Неліпи в другому сезоні «Танців з зірками». Ми танцювали самбу, репетиції тривали всю ніч. Це дуже важкий танець, він усім нелегко дається. Пізніше його навіть учасники прозвали танцем-вбивцею. Ніхто не міг його швидко засвоїти, Максу він теж не піддавався, тому так довго репетували. І думаю, він добряче втомився, однак ніяк не виказував цього. І коли ми вийшли на паркет, почали танцювати, відчув слабкість, втратив рівновагу, але дуже швидко прийшов до тями.
Проте номер ми тоді так і не дотанцювали. Знаєте, такі ситуації бувають, всі в цих програмах працюють просто на зношення, і фізично, і морально. На жаль, після танців з зірками ми не так часто спілкувалися, продовжує Олена Шоптенко. Але я добре пам'ятаю, яким він був під час нашої спільної роботи. Це позитивна людина, він був неймовірно компанійським. От зараз кажу «був», а не вірю, що це так. Він людина-душа. Він дуже вкладався в тренування, не все давалося легко, і це нормально. Але мене вражало, на якому позитиві він увесь час перебував, як просто реагував на зауваження журі. От навіть не згадаю, щоб серйозно засмучувався, все сприймав з гумором. Про його загибель я дізналася від телеведучої Марічки Падалко. Вона мені написала сьогодні вранці, додає Олена. Знаєте, мене якось Бог до цього беріг за три роки. Це перша близька втрата для мене. Я тепер добре розумію кожного українця, який залишився в цій війні без когось із тих, кого дуже добре знав. Це важко. Так сталося, що я Макса Неліпу знаю краще не як телеведучого та колегу, а як батька двох дітей та свого сусіда, розповідає телеведуча один плюс один Україна Марічка Падалко. Свого часу ми мешкали в одному районі, разом обстоювали Павлівський сквер від забудови, а пізніше, коли шукали дитячий садочок, своїм дітям Макс зіграв у цих пошуках важливу роль. Ми дуже сумнівалися у виборі, чули багато неприємних історій від друзів, шукали, запитували і якось прийшли до одного садка познайомитися з вихователями. І на сходах зустріли Макса. Виявилося, що він водить туди сина. Він запевнив, що це гарний навчальний заклад. Завдяки рекомендації мої діти потрапили дійсно до прекрасного дитячого садочка, до хороших вихователів. І проіснували там усе своє дошкільне життя. А молодша донька Катя була в одній групі з Машею Макса і Томи. Він був дуже гарним татом. З одного боку традиційний, турботливий, а з іншого дуже легкий, створював навколо дітей невагому атмосферу. І знаєте, про що я дуже зараз шкодую, додає Марічка. Десь півроку тому, час від часу я почала писати йому повідомлення з проханням дати інтерв'ю. Я наполегливо його вмовляла, тому що публічної розмови з ним, як і з військовим, не було ніде. Він увесь час відповідав, що командування проти, а треба було мені таки проявити більше наполегливості, бо тепер Макса немає, і ми не знатимемо багато з того, чим він жив останні роки, його історію як військового. Коли я побачив фотографії з фронту, які виставив у соцмережах Макс, дуже здивувався тому, як він сильно змінився, розповідає телеведучий Андрій Джеджула. Війна нікого не робить привабливим, але він добряче набрав у роках. Можна тільки здогадуватися, що він там пережив. Ми знали один одного ще з часів ка ве ка.
Макс був капітаном команди «Ковбої Політеху», а я капітаном команди від Кімо. Ми всі дружили, попри те, що були суперниками у грі та допомагали один одному. У ка ве ка завжди йшли люди дуже контактні, відкриті, саме таким він і був. Мав цікаву фішку, коли не знав, як відповісти на запитання під час гри, широко усміхався. І тримав усмішку дуже довго, просто від уха до вуха. Ніхто так не міг, і це завжди працювало. А на останніх фото я бачу абсолютно сумні очі людини, яка дуже багато побачила і пережила за ці три роки. Він був прекрасним техніком, розповідає актор Євген Сморигін, який працював з Неліпою у проєкті «Дизель-шоу». У нашому автобусі, яким їздили на гастролі, відразу зробив Wi-Fi. Якісь проводи протягнув, сам усе спаяв. Щось і далі удосконалював, бігав за деталями на радіоринок, вишукував, постійно щось майстрував своїми руками. Для мене це виглядало дуже незвичним, людина, яка обдарована творчо, ще й така рукаста. Може, саме тому він і вибрав на фронті технічну спеціальність. Максим Неліпа ніс службу в зе ес у в складі чотирнадцятого окремого полку безпілотних систем. Це його стихія, вмів будь-що полагодити. Останніми роками ми не спілкувалися. З дизель-шоу він пішов ще задовго до повномасштабного вторгнення, додає Євген Сморигін. Не в курсі причин, чому так сталося, знаю лише, що це було його бажання, він сам вирішив піти. Як професіонал він був хорошим, питань ніяких не виникало. Як людина, легкий, веселий, вмів і любив спілкуватися. Ми з ним, до слова, знайомі дуже давно, ще з часів ка ве ка. Я приїздив на ігри до Києва в складі команди че пе «Мінськ». Ми гарно товаришували командами. Наталія Джунь, учасниця їхнього колективу, хрещена мама моєї дитини, ми досі дружимо. Про те, що Максима Неліпи не стало, мені сьогодні вранці написала мама, розповідає хореограф Дмитро Дікусар, який нині перебуває в лавах зе ес у. Я пам'ятаю Максима позитивним, щирим і дуже відкритим, тим, кого дійсно можна назвати справжньою людиною. Тому мене не здивувало, що він пішов добровольцем на початку повномасштабної війни. Хочу, щоб люди пам'ятали, він ризикував і віддав своє життя, щоб інші жили. Сил його рідним, безкінечна повага і вічна пам'ять воїну, світлій душі та справжньому чоловіку. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо дуже вдячні вам за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.